Привіт! Вітаю вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». А готувати сьогодні буду налисники по-королівськи або налисники Рафаело, як називають їх у селі. І так беру одне яйце, дрібку солі і чайну ложечку цукру. Яйце збиваю трішечки так вінчиком із цукром та сіллю, щоб вони розчинилися. Сіль і цукор мається на увазі. Тісто моє називається три стакани, заварне. І так додаю сюди ж стакан борошна і добре розмішую із яйцем. У цей же стакан наливаю молоко. Додаю стакан молока. Знову таки ж вінчиком добре отак розминаю, щоб не утворювалося грудочок. І за секундочку отак утворюється майже однорідне тісто, без грудочок. А в цей же стакан я вливаю окріп. І додаю стакан окропу. І дуже гарно поєдную інгредієнти. На мій погляд, це одне з найкращих тіст для тонесеньких ажурних млинчиків. І сюди ж додаю дві столові ложки олії. От дві з половиною, півтори можна олії. І теж дуже гарно поєдную. А так показую, яке в нас тісто вийшло. Показую весь процес.
І виходить таке однорідне тісто без комочків. І не потрібно чекати, поки набухне клейковина. Можна сміливо вже пекти або смажити млинчики. Сковорідку змащую олією або салом, як раніше змащували шматочком сала, розігріваю і виливаю тісто. Подивіться, які ажурні получаються млинчики. В дірочках таких. І наливаючи тісто на сковорідку, ми щоразу помішуємо його, щоб борошно або густа маса не осідала на дно. І виходить дуже ніжні ажурні блинчики. І причому блинчики підсмажую з одного боку, з іншого боку вони залишаються такі білесенькі. Такі. Ще раз показую, які ж вони получаються ажурні. І тонесенькі, тонесенькі. І так в мене вийшло дев'ять отаких блинчиків. А тут білесенькі. Або жовтесенькі. А я готую начинку. Беру сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру. Отак у пачечці написано. Додаю столову ложку без гірки цукру, поливаю повидлом, ну, повидло в мене з крижовника, можна з вишень, будь-яким, яким вам подобається, з полуниці. І от залишилися в мене ягоди із компоту. Я їх теж сюди додаю. Черешні, вишні, без кісточок, звичайно. І ще додаю ванільний цукор сюди.
Додаю дрібочку солі і все це легесенько перемішую, нічого не роздавлюючи, хай воно залишається все цілесеньким. Тим більше, що якщо у нас сир або творог купований, в ньому майже не залишається грудочок. Якщо ж домашній, то бажано перебити блендером або ж гарно вилочкою розім'яти грудочки. Викладаємо столову ложечку начинки і загортаємо так. І отак викладаємо гірочкою. чотири під низ, три і один чи два зверху. Як у вас вийде. У глибоку мисочку викладаємо дві з половиною ложки сметани. Ну, у мене домашня сметана. Без гірки столову ложку цукру. І за бажанням можна додати какао. Десь пів столової ложечки. І все це добре підбиваємо. Або вручну так швиденько вінчиком, або можна блендером чи міксером. Гарно збити сметану, цукор і какао. Так, поливаємо сметаною. Рясно змащуємо сметаною з усіх боків. І у нас виходить цілий млинцевий торт. Зверху притрушуємо кокосовою стружкою. І цей тортик млинцевий або блинчик, як називається у нас Рафаело. Якщо мій рецепт сподобався, будь ласка, приєднуйтеся, підписуйтесь на мій канал і готуйте отакі цікаві млинчики. І коли вони постоять в холодильнику так хоч годинку, їх можна розрізувати і насолоджувати смаком отакого торта. Звичайно, розрізувати будемо упоперек, отак.